Зараз сезон відпусток у розпалі, але відпочити під час повномасштабної війни вкрай важко, тому що багато родичів та знайомих зараз знаходяться на фронті. А чи брали ви відпустку цього року та як ви відпочивали?
На Західній Україні. Відпочивали, да, були у дітей, у дітей лагерь, відпочинок, їздили туди.
Так, беру, я їду за кордон, аби якось морально, ментально відпочити, відволіктись від обстрілів постійних, від тривог, і це дуже допомагає.
А де ви були нещодавно?
А, у Венеції, в Італії.
Та ні, яка відпустка під час війни? Працювати всім потрібно.
А чого ви не берете відпустку?
Ну, по-перше, мені не дозволяє е, ну, моя совість, тому що е, у деяких людей навіть роботи немає. У нас є робота, потрібно працювати.
Відпустку ні, мені достатньо моїх вихідних. І якщо я відчуваю, що я якось емоційно м, не наповнююся під час вихідних, то я просто беру один-два вихідних і виїжджаю кудись за місто.
Ні, ніяких відпусток під час війни не може навіть бути. Е, треба працювати, треба допомагати, е, треба волонтерити і, ну, всіляко допомагати армії і звичайним людям.
Ну, я брав відпустку, поїхав до бабусі, скопав огород. <laughs> Та й таке. Не знаю.
А що ви ще робили під час відпустки?
А, та просто допомагав бабусі своїй, бо в неї зараз проблеми зі здоров'ям з'явились, тому так.